Вітаю! Ви дивитеся підсумковий випуск новин цього тижня. Ми зібрали для вас найцікавіші та найважливіші події, які відбулися у Львові та за його межами. Попереду лише найгарячіші новини, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У Львові відкрили ресурсно-освітній форум «Точки опори» для підтримки психологічної стійкості дітей і сімей постраждалих від війни. Як допомогти дітям, які пережили війну, знову відчути безпеку? Як підтримати тих, хто щодня працює з ними, але сам перебуває під тиском постійного стресу? У Львові стартував ресурсно-освітній форум «Точки опори» – перший етап масштабного проєкту «Ресурси стійкості в освітніх спільнотах». Його мета – створення ефективних підходів для психологічної підтримки дітей і сімей, що постраждали від війни. Форум організував благодійний фонд «Рідні» за підтримки World Vision Ukraine Crisis Responses. Учасники, психологи, освітяни, соціальні працівники отримують нові знання, методики та практичні інструменти для роботи з дітьми, які зазнали травматичного досвіду. Особливу увагу приділяють також тим, хто допомагає іншим, адже втомлений, емоційно виснажений фахівець не зможе повноцінно підтримати дитину, яка потребує турботи. Форум лише розпочав роботу, але він уже став важливою точкою опори для тих, хто робить усе можливе, щоб нове покоління українців виросло сильним, попри виклики, які їм довелося пережити. Виставка «Якраз до» – мистецтво, що передає почуття перед найстрашнішою подією сучасної історії України. Як виглядає тривога, чи можна передати відчуття невизначеності, страху і передчуття неминучого через мистецтво? У львівському арт-центрі «Дзига» відкривається виставка «Якраз до» художника Нейвен Мейт. Це цикл робіт, створених на межі повномасштабного вторгнення, які передають атмосферу тієї напруги, що панувала в країні на початку дві тисячі двадцять другого року. Виставка – це не просто картини, це зафіксований у фарбах, лініях і рухах момент очікування катастрофи, коли все ще здавалося, що вона може не статися, але водночас кожен уже відчував її наближення. Проєкт «Якраз до» – це спроба візуалізувати ці емоції через абстракцію та динаміку, передати відчуття нестабільності, розгубленості, які знайомі кожному, хто жив в Україні тієї зими. Вхід на виставку безкоштовний і, можливо, для когось ця експозиція стане не лише мистецьким проєктом, а й особистою точкою роздумів, як змінився світ до і як живемо ми тепер. У Львові відкрили культурний хаб ЮНЕСКО. Що це означає для міста? До міста з офіційним візитом прибула генеральна директорка ЮНЕСКО Одрі Азуле, щоб особисто взяти участь у відкритті культурного хабу ЮНЕСКО, нового простору для обміну досвідом, підтримки митців та збереження культурної спадщини.
Під час події вона представила дві важливі ініціативи організації – програму підтримки жінок-художниць та проєкт захисту єврейської документальної спадщини. На відкритті були також присутні Андрій Сибіга, очільник ем зе ес України, та Микола Точицький, міністр культури та стратегічних комунікацій. Вони підкреслили, що цей хаб не просто культурний проєкт, а ще один крок у міжнародній підтримці України. Окрім основної події, гості відвідали історичний центр Львова, який внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також історичних будівель, пошкоджених ракетним ударом. Львівський органний зал здобув дві престижні нагороди. Хто і за що отримав відзнаки. Львівський органний зал отримав одразу дві нагороди у всеукраїнському рейтингу «Інфобум. Класична музика» дві тисячі двадцять четвертого року, організованому агентством «Укрінформ». У номінації «Кращий хор року» перемогу здобув Львівський муніципальний хор «Гомін» під керівництвом Вадима Яценка. У категорії «Кращі менеджери-куратори року» нагороди отримали Іван Остапович та Тарас Демко, керівники органного залу, які перетворили його на один із найактивніших музичних просторів України. Нагадаю, що цей рейтинг вважається одним із найпрестижніших в Україні. Переможців обирають музикознавці та критики. Чому саме цей зал став лідером української класичної музики? Можливо, відповідь у тому, що тут постійно шукають нові форми, експериментують і, що найголовніше, не забувають, що музика – це живий організм, який має рости та змінюватися разом зі світом. На Львівщині викрили контрабанду одразу у трьох пунктах пропуску. Контрабандисти знову випробовують удачу. Прикордонники сьомого карпатського загону затримали нелегальні товари, які намагалися везти в Україну через Шегині, Краківець та Раву-Руську. Шегині – найдорожча знахідка, смартфони, ноутбуки та інша техніка на один і два мільйона гривень. Краківець – ігрові пристрої, які мали пройти непоміченими. Та Рава-Руська – партія радіаторних решіток на вісімдесят чотири тисячі гривень. Усі товари вилучені, а на порушників складено протоколи про порушення митних правил. Львівські нейрохірурги врятували новонародженого від паралічу. Маленький хлопчик народився із вродженою пухлиною спинного мозку, яка паралізувала його нижче шиї. Він не міг рухати ні ручками, ні ніжками. Лікарі Львівської лікарні Святого Миколая вирішили діяти негайно та на шостий день після народження дитину прооперували. Операція була складною, але успішною. І вже наступного дня після втручання малюк почав рухати кінцівками. У Львові колишню поліклініку передали для потреб військових. Що зміниться? Чи вистачає у Львові місць для лікування поранених захисників? Очевидно, що ні, адже місто продовжує шукати додаткові можливості для їхнього прийому. Львівська міська рада ухвалила рішення передати приміщення колишньої поліклініки на Озаркевича на баланс першого територіального медичного об'єднання.
Це дозволить звільнити більше місця для прийому військових, які потребують лікування та реабілітації. Що зміниться? Одне з відділень лікарні на Миколайчука переведуть у нові приміщення. Вивільнені площі будуть використані для прийому поранених військових, а львів'яни зможуть отримувати медичні послуги у новій локації на вулиці Рапопорта, шість. Львів отримав ключ молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять. тридцятого січня у Львівській міській раді відбулася урочиста церемонія передачі ключа, символу цього почесного титулу. Посол Бельгії Люк Якобс передав його Львову від міста Гент, яке мало це звання у дві тисячі двадцять четвертому році. Ключ отримали ті, хто уособлює силу, незламність і майбутнє української молоді. Яна Степаненко – дівчина, яка втратила обидві ноги під час ракетного удару по Краматорському вокзалу. Юрій Кокотайло та Артур Дронь – військові, які захищають Україну від окупантів. Міський голова Андрій Садовий наголосив, що цей титул Львів присвячує всім українським містам та молодим людям, які продовжують творити зміни навіть у складних умовах. Що ж дає Львову статус молодіжної столиці Європи? Це не лише почесне звання, а й нові можливості для міжнародних ініціатив, розвитку молодіжних проєктів та привернення уваги до української культури та стійкості. Також нагадаю, у дві тисячі вісімнадцятому році Львів отримав статус молодіжної столиці України. Після цього у Львові відкрили перший молодіжний центр, організовано фестиваль «Молодвіж» та кілька великих молодіжних подій. Місто також розпочало створення мережі молодіжних центрів. Згодом Львів вирішив податися на титул молодіжної столиці Європи. Цей титул присвоюється на рік місту, яке виграє конкурс. Львів став переможцем у дві тисячі двадцять п'ятому році, ставши сімнадцятим містом, яке отримало цей статус. Суд зобов'язав Львівську міську раду розробити історико-архітектурний план Брюховичів. Як контролювати забудову історичних місць і не втратити їхню культурну цінність. Брюховичі вже двадцять три роки офіційно мають статус історичного населеного пункту, але досі не отримали історико-архітектурного опорного плану. За позовом Галицької окружної прокуратури Львова суд визнав протиправною бездіяльність міськради та зобов'язав її розробити відповідний документ. Чому це важливо? Брюховичі внесені до списку історичних населених місць України ще у дві тисячі першому році, а такі міста і селища повинні мати затверджений план із визначенням історичного ареалу. Відсутність плану сприяє хаотичній забудові, руйнуванню культурної спадщини та неконтрольованому знищенню історичних об'єктів. Після виявлення цих порушень прокуратура подала позов до суду, який задовольнили в повному обсязі. Чи змінить це ситуацію і як швидко міська рада виконає рішення? Питання залишається відкритим. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!